Дитячий лижній мікс сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі шістсот сорок. Курточка для дівчинки на вісім років.
Але там були дорослі міксовані, всі були дорослі, без дитячого.
Такі штанішки лижні теж на дівчинку. Розмір сто сорок. Лижня курточка. Розмір сто тридцять чотири. Лижні штанішки для дівчинки, розмір сто п'ятдесят два. Курточка для хлопчика. Розмір сто сорок. Лижні штанішки, розмір сто сорок. Лижні штанішки для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Лижня курточка для дівчинки. Розмір пише на сім-вісім років. Такий комбінезон для хлопчика. Розмір вісімдесят. Полокомбінезон для хлопчика. Розмір сто сорок. Штанішки для хлопчика. Розмір сто п'ятдесят два. Такий комбінезон для дівчинки. Розмір пише Елька. Лижня куртка для хлопчика. Розмір сто п'ятдесят вісім. Комбінезон для дівчинки. Розмір вісімдесят шість. Полокомбінезон. Розмір сто тридцять чотири. Курточка для хлопчика. Розмір сто двадцять вісім. Такий комбінезон для хлопчика, розмір сто чотири. І останній це є комбінезон для дівчинки. Розмір сто чотири. Це був лижній мікс дитячий, сорт Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі шістсот сорок.